в мене вже вийшло, і а ви тільки починаєте туди йти. Обстоятельства все навколо складеться так, що воно получиться Це ж ми бачимо: оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту, ми ж мір атомові молекул, ми просто шарик, які летить десь в космосі, і воно все вокруг програмірується насправді. Тому я вам дуже раджу програміруватися на хороше в житті, на успіх, на заробіток, мічта про щось хороше, лежать собою, представляти, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. і це дуже багато залежить. От банальний приклад, у мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так з мислю стопроцентною вірності, що я успію, я прийду. Я каждый раз, непонятно, каким чудом, він то запізнювався десь, то задержувався, то я як то пробігав чи проїжджав быстрее. Короче, хто в Полтаві знає, де знаходиться лісок і Київський вокзал, то я це проїжджав расстояние за 7 хвилин на своєму, там, машині і виспівав на потяг. От просто, ну, коли ти уверены в тому, що в тебе получится внутрішньо, то воно получится. Коли ви не впевнені, блін, не получится. Понял, воно все наперекосяке. От вам можуть казати, старайся більше, делай більше. Ну, в принципі, да. Але якщо у вас не буде в реанимации после кого надо мной стоит врач и мама. Вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже, стан дуже критичний, типу без шансу, готуйтесь. У мене було таке, що ти, типа ще й встану, і похожу, і поспіваю. Ось так у мене така злость типу, була і уверенність. А я ще не знав, що це не сталося. Мені ж тільки голову підняли на я не знаю який день. У мене в носу трубки, в рту трубки, в тіло трубки, я весь приматаний, перемотаний, все тіло перерізане. Я ще не знав, що зі мною сталося. Я ж в такому стані був під морфіном, я не розумів. І потім, як я голову підняв, я думав, ого, ну я внутрішній охранявся. Я, типа, внутри сохраняю, ні, я встану, ні, все вийде. Я вже вижив, я вже глаза відкрив, все, все буде чітко. І, і слава Богу. Ну, я не буду розказувати, як я зараз живу, але в цілому, ну, реально, все слава Богу. Мені взагалі нема на що жаловатися. Хоча б могилі лежать, якщо чесно. Ну, слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене І Слава слава. Слава мене теж дуже підтримала. Ну, В'ячеслав.